Сьогодні, 18 липня, четвер. Прошу Бога благодать, почути Слово Господа Ісуса Христа і не залишитися до Нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від матея. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм отцем, і ніхто не знає сина крім отця. І отця ніхто не знає, крім сина, та кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. В сьогоднішньому, дуже короткому євангельському читанні знаходимо надзвичайно обширний та глибокий богословський зміст Ісус Христос стверджує унікальність, неповторність своєї особи та свою абсолютну необхідність у справі спасіння людей. Оце ніхто не знає, крім сина та кому син схоче відкрити. Люди завжди хотіли прийти до кращого, глибшого пізнання Бога. У багатьох релігіях протягом численних століть написано безліч трактатів про те, яким саме є Бог. Але, зрештою, навіть найпотужніші мислителі визнавали, що пізнати Бога таким, яким він є насправді, людський розум неспроможний. Здається, легше сказати про Бога те, яким Він не є. Звідси походить так зване апофатичне богослов'я, яке пропонує нам такі визначення для Бога як непізнаваний, неосяжний, недоступний, незбагненний, невидимий тощо. Але все ж таки людині. Так хочеться пізнати Бога, і такий спосіб є незбагненного, неосяжного, невидимого Бога можливо пізнати, пізнаючи Сина Божого і Сина Чоловічого Ісуса Христа, слухати Його слова, вникати в Його вчинки, саме це розкриває нам таємницю Бога. До того ж, це пізнання носить зовсім не абстрактно теоретичний характер, воно є дуже практичним. Пізнати Господа Ісуса Христа означає впустити Його в своє власне людське життя, дозволити йому розділити з кожним з нас наш життєвий тягар. Отакий От парадокс сьогоднішнього Євангелія. Взявши ярмо Ісуса Христа, тобто прийнявши Його навчання і заповіді, ми знаходимо не додатковий тягар, а облегшення. Чи розумію я це? Чи хочу і я це зробити? Сказав Господь своїм учням: Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає сина крім Отця, і Отця ніхто не знає крім Сина, та кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе. І навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо Бо моє, любе, і тягар мій легкий. Господи Ісусе, дай мені прийти до Тебе. Хочу дійсно пізнати Тебе та йти по життю разом із тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.